Класно, класно. Ми приїхали, почав дощик падати у Феніксі в Східниці. Ми собі в нашому будиночку перепочили трошки. Йдемо зараз щось будемо гамати. Та, синуль, тобі подобається? От іменно знаєте, що тут ще вражає? Що тут така тишина, якийсь спокій такий. Отак. І свіже дуже повітря, прям дуже свіже, навіть мені здається, свіжіше, ніж у нас в Татарові в горах. Що ми з горів приїхали в гори, але реально дуже, дуже цікаво. Так, йдемо ми мамулі поможемо колясочку спустити. І спустиш? Дивіться, мамуля у нас сама спускає колясочку.
Та я тако поставила рушник.
Ага. Рушник, бо ми трошки почався дощ, забули коляску завести. Трошки намочилась у нас коляска. Але нічого, ми зараз рушничок поставили і все буде добре. Та, синуль? Тобі подобається? <laughs> Ку-ку. Так що сюди скажу, що варто їхати. І тут ще скільки всього будується, прям дуже всього. Я ще вам все покажу.